По-перше, Дмитрій, я би хотів сказати, це по суті зараз пожежник, який терміново полетів в Вашингтон тушити ту пожежу конфлікту, яка розгорілася між Вашингтоном і Москвою, між Трампом і Путіном, де Лавров, міністр закордонних справ, спілкуючись з Марком Рубіо, держсекретарем США, нарубав дров, як кажуть, наламав і зіпсував всі стосунки. Ну, він, безумовно, діє в форматі, який йому сказав Путін діяти. Ну, Путін тут переоцінив свій вплив на Трампа і свої добрі стосунки. Він думав, що він далі може дурачити Трампом. Він не хоче розуміти, в якій ситуації зараз знаходиться Трамп, що в нього через рік проміжні вибори, що в нього падає електоральна підтримка, що в нього все провалюється, він не може здобути свою Нобелівську премію миру, а до завершення подачі документів, яке завершується 11 січня наступного року, буквально 2,5 місяці, йому треба досягти хоч якийсь прогрес в припиненні війни між Росією і Україною, і йому треба посадити за стіл переговорів Путіна. Путін відмовляється, по суті, зриває його зустріч і домовленості в Угорщині. І на цьому фоні Трамп вводить санкції, нарешті, які обіцяв, нібито 10 місяців він блокував, створюючи найкращі умови для війни Путіна проти України, тому що допомога Байдена вся вичерпалась, залишки байденівської допомоги Україні також вичерпалась в літній період осінній. І Трамп створив ідеальні умови для наступу, створив, по суті, продавав індульгенцію на право продовження війни Росії проти України. Але за цей весь час, що Трамп блокував і не вводив санкції проти Росії, Путін не використав, не скористався належним чином, як уявляв собі Трамп, що він зможе захопити значний шмат території України. Це, безумовно, все розстроїло Трампа, бо Трамп не на стороні України, Трамп однозначно на стороні Росії. Він створив Путіну найкращі умови, ідеальні, не продаючи і не надаючи Україні ніяку нову військову допомогу, тільки в кінці вересня почав уже продавати і жовтня. І в цих умовах надії і сподівання Трампа, що Путін досягне якогось успіху в Україні, не справдилося. Ну і на цьому фоні Путін, який заявляє в прес-конференції після введення санкцій, що ми цих санкцій та й не боїмося, та нам до лампочки ці всі санкції. Ну їм так до лампочки, вони так не бояться, що менше як за добу Дмитрій вже опиняється в Вашингтоні і починає умоляти Віткофа, цього спецпосланника Трампа по Росії, щоб США за жодних обставин не вводили нові санкції, вторинні санкції, а ці, що є, хоча б, ну, пригальмувало, затримало. Ну, він уже оприлюднив їх, ну не обов'язково ж їх вводити, їх можна притормозити, ще якось. І він знову намагається переконати Трампа через Віткофа, я маю на увазі Дмитрієв, російський посланник, Що давай зустрінемося, якщо не в Угорщині, то є ще можливість в Малайзії на саміті АСЕАН, куди Путін збирається летіти. Це не путати треба з Південною Кореєю, яка буде спочатку саміт, а потім в Малайзії, куди Трамп також прилетить. І в Кореї Трамп хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем, а в Малайзії, можливо, Трамп зустрінеться з Путіним, якщо він там буде, або хоча б переговорить. Ну і Дмитрієв, виконуючи волю Путіна, намагається зараз загальмувати, наскільки можна, найгірший розвиток подій. Ну, дуже важко загальмувати, тому що вже процес запущений, як кажуть, поїзд уже на повних парах летить, щоб вводити санкції проти російської нафти. 19-й пакет санкцій Європейського Союзу також боляче вдарить. Все це вкупі, в комплексі створює для Росії дуже погану і ситуацію, коли у них фінансові ресурси точно не зростатимуть, а точно 100% зменшуватимуть. І цього фінансового ресурсу валютного буде дуже мало недоставати як для забезпечення внутрішньополітичної стабільності в самій Росії, соціальну і іншу економічну, так і на війну безмежно, що все споживається. Якщо в 130 мільярдів доларів Росія отримала в 2023 році на війну від продажу нафти на світових ринках, в цьому році, в 24-му, вибачайте, 100 мільярдів вже отримало, то зараз сподіваються, що ця сума буде менше 100 мільярдів, а наступного 26-го, можливо, буде 70-60 мільярдів, бо тут ще впливає не тільки санкції, але і взагалі світова кон'юнктура, ціна на ринок. Країни ОПЕК викидають додаткову нафту, компенсуючи замість Росії, бо Росія торгує в середньому в день 5-5,5 мільйонів барелів нафти на добу. Її треба чимось, якщо вводити санкції, компенсувати. Воно от зараз країни ОПЕК нарощують з радістю виробництво нафти, кидають її на ринок. Ну і в загальному це все боляче б'є по Росії. Якщо так дуже коротко, то я би так відповів.
Щодо наших союзників європейських, щодо коаліції рішучих або називають ще коаліція охочих. Ми знаємо, що в п'ятницю 24 числа відбулася зустріч, де учасники погодили включно новий план підтримки України, що містить 5 ключових напрямків для енергетичної і військової допомоги. І про це заявив британський прем'єр Кір Стармер, зазначивши, що коаліція готова посилити тиск на російського диктатора Путіна як на полі бою, так і на його військову економіку, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Пане Юрію, у статті безпосередньо йдеться про те, що 5 ключових напрямків є, зокрема, виключення російської нафти і газу з глобальних ринків і розблокування заморожених російських активів також. Як ви думаєте, от наскільки загалом реалістично реалізувати ось такий от план, такі от кроки, навіть я б сказала, до кінця поточного року?
Ну, дивіться, дійсно, по 140 мільярдах арештованих російських активів в банках Бельгії, дуже важливо для наших громадян, я би сказав, це не Бельгія блокує так класично. Всі країни Європейського Союзу, 27, ніхто не блокує надання, і всі погоджуються, що Україні можна надати цей кредит 140 мільярдів доларів для захисту своєї території, для суверенітету, незалежності України. Але для цього треба вирішити всього-навсього два технічних питання. Технічних, юридичних, і вони полягають в наступному. Перше, Бельгія просить, щоб всі країни Європейського Союзу, крім неї ще 26 плюс країн, приєдналися і юридично створили ту базу, той фундамент, на якому можна безболісно Україні надати оці векселя на 140 мільярдів доларів допомоги арештованих активів. Це перше питання – створити цю юридичну базу, якої не існує на сьогоднішній день, щоб вона була бездоганно юридично. І друге, якщо Росія, і навіть не якщо, а коли Росія, як зашвидко Росія подасть судові позови проти Бельгії за те, що вона арештувала 140 мільярдів російських активів і віддала її ці кошти Україні, то хто буде повертати і як відсуджувати у Росії цей позов, і хто потім має нести відповідальність? А якщо суд присудить якийсь, що Бельгія має повернути Росії 140 мільярдів, а вони будуть вже освоєні в Україні, то що, Бельгія сама один на один залишиться з Росією? Чи весь Євросоюз, всі 27 країн приймуть цей удар спільно і разом будуть його відбивати? І от Бельгія каже, допоможіть мені, щоб ми всі разом, візьміть ці ризики на нас всіх, давайте поділимо на всі 27 країн, які можуть виникнути в результаті майбутнього юридичного судового процесу проти нас. Ну і всі країни, в принципі, погоджуються, що є логіка і аргументоване занепокоєння бельгійської влади, уряду, і вони зараз до грудня місяця, жовтень кусок і весь листопад і десь середина грудня, 2 місяці, до того останнього саміту цього року, який має відбутися Європейського Союзу, щоб вирішити долю 140 мільярдів для України. Ну, я думаю, що вони нарешті щось напрацюють, можливо, щось ухвалять і приймуть на саміті ЄС, і в результаті цього розблокується надання можливості Україні 140 мільярдів отримати чи відразу, чи частковими траншами, це вже інше питання, на захист своєї території 26-27 рік, на відновлення нашої економіки до того моменту, коли припиниться війна, між Росією і Україною буде підписано якийсь, можливо, а можливо і не буде, договір репараційний, який називають репараційний кредит 140 мільярдів, що Росія візьметься відшкодовувати Україні ці завдані збитки і втрати, а відповідно за це ЄС і Бельгійський банк розблокують для Росії ті реально фізичні 140 мільярдів євро, які лежать у них на рахунках. От в цьому плані, в принципі, в усіх є порозуміння, але треба технічно цю проблему вирішити. По інших питаннях європейські країни, які і Канада в тому числі, і не тільки, які в Рамштайн входять, і коаліція рішучих, надають Україні зброю, обіцяють, і Італія підключилася ракети, SAMP/T дадуть, це спільне італо-французьке виробництво зенітно-ракетний комплекс. І французи, сказали Макрон, по відеозв'язку, з інтернет-зв'язку з'єднався з Лондоном, з коаліцією рішучих, бо його там безпосередньо не було, бо у Франції зараз дуже складний період урядового шторму, штормить дуже парламент, то звільняє, то призначає лікарню прем'єр-міністром, і йому було не до поїздок в Лондон, але він сказав, що він також приєднається і дасть свою частку ракет до цих самих SAMP/T зенітно-ракетного комплексу і навіть надасть Україні нову партію міражів. Яка кількість невідомо, але безумовно можна сміло казати, що це не більше, ніж, на жаль, ескадрилля десь до 12 штук, можливо 3, 4, 5 штук, можливо десь 10-12, але не більше. Я не думаю, що більше. Це би було дуже добре, якби було 10-12 нових міражів. Ну, в тому числі буде підготовка наших пілотів на території Франції до цих міражів. І всі інші країни, безумовно, будуть допомагати в повному об'ємі, і вони закуповують у США американську зброю, як сказав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що ця коаліція, яка допомагає Україні, вже зібрала 2 мільярда доларів, які перечислені в Вашингтон, і Вашингтон уже нібито навіть освоює останній оцей другий мільярд і постачає планово своєю логістикою в Україну цю всю зброю, на яку закуповується у Сполучених Штатів Америки за українським запитом. Саме та номенклатура не те, що хоче дати США нам, що нам не потрібно забирати, а те, що Україна сама просить в першу чергу, це ракети до Петріот зенітно-ракетних комплексів і все інше, що Україна просить у США.